Це Бахмут, історична столиця Донбасу. Саме він мав бути замість Донецька. А це ось вже Бамут, село в Чечні. Бачите, якими силами його штурмують. Розбитий Грозний. І мене завжди задавало питання, чому чеченці воюють за росіян? Все банально просто. Уже навіть Кадиров озвучив, що він замість росіян хоче бачити братів по вірі, тих самих таджиків або узбеків. Саме цих представників народів Рамзан вважає братами по вірі. А так як Путін надто сильно боїться Кадирова, то воюють, як правило, ваньки з Росії, а не чеченські бойовики. І саме тому ваньок треба кимось заміщати. А ким? Саме й тут приходять брати по вірі для Рамзана. Іменно мусульмани. Саме тому в структурі населення Росії мусульмани збільшуються, а самі ваньки зменшуються. По-моєму, геніальний многоходовщик. А саме тому Рамзан терпить такі трагедії, як Бамут, як Грозний, як Беслан, закриваючи очі на те, що росіяни розстріляли по факту дітей. Що ж стосується самого структури населення, то чеченці і мусульмани вже давно показують, хто в домі хазяїн. Є навіть такі міста і села, де руський Ванька боїться вийти вночі за хлібом. Яскравий тому приклад Маріуполь, відданий на розграбування чеченцями, і зараз туди заселяють мусульман для того, щоб змінити структуру населення Маріуполя. Тож, окрім Китаю, свою вигоду має ще й і сам Рамзан, змінивши таким чином структуру населення в Росії і помстившись ванькам за те, що вони зробили з його батьківщиною. Ну що ж, а ви напишіть свою думку в коментарях.